Всім привіт! Фідер продовжується. О 3 годині дня я вже на Десні, вже переніс речі від машини на місце лову. Зараз буду розкладати, замішуватись і знову пробувати ловити. Буду ловити все, що клюватиме. Хотілося, звичайно ж, ляща, місце той лящове. Я приїхав на оту високу кручу, де корчі, де яма. Ну, вечір він покаже, чи є тут лящ, чи немає. Якщо на другій риболовлі його не буде, значить його зараз тут немає. Він десь ходить в інших місцях. Ну, таке буває. Все. Не витрачаю час, а швиденько замішую прикормку, бо мені ще потрібно сьогодні зробити і стартовий закорм. Замішаю 1 кг універсальної прикормки ваніль карамель. Це Real Fish. Ви цю прикормку знаєте, я її часто використовую. Чому 1 кг? Тому що темп на цьому місці лову дуже такий низький. Можна 5 хвилин сидіти і 10 хвилин сидіти, а риба може і не клюнути. Прикормка коричневого кольору. І от тут, подивіться, є різні добавки. Ось навіть така глишечка. А запах який пішов. Тут червоні добавки, її любить. Їх любить густірка. Та й багато яка риба любить. Кашу я сьогодні не додаю. От так, без каші. Просто магазинна прикормка, все. Швиденько додати води і ловити рибу. Є, прикормка, фідер зібрав. Мене там хоч видно, а то одягнув зелений костюм, а воно таке сонце якраз за деревами. Сьогодні воно не буде пекти, не буде спекотно, але комарі будуть. Це тільки я роблю стартовий закорм з повідком. Чому з повідком? Ну, я наче нормально закліпсувався, я пам'ятаю дистанцію і пам'ятаю напрямок, куди закидати, щоб не відриватися, тому що тут дуже зачеписте дно. Але перевіряти його потрібно з повідком, наче годівниця проходить, закинеш зараз, десь гачок зачепиться, буде відриватись. І який сенс тоді того закорму? А так, я роблю так. От. Набив годівничку, зараз закидаю, глибина метрів 8. Можна буде порахувати. При вас буду рахувати, коли потоне 90-грамова годівниця.
З кормом. Закинув 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. На рахунок 18. Ну, метрів 8 точно в цьому місці, це точно. І плюс ще не дуже сильна течія. 90 грамів спокійно собі лежить, нікуди годівницю не зносить. От вона стоїть так хвилини півтори. І що я? Я можу зараз, ну, хай трошки постоїть, щоб прикормка розмилася. Якщо за цю хвилину півтори нічого не клюне, я отак беру і оп, годівниця <coughs> застрягла, але продрав. І витягую. І так разів 5. Потім же ж, що роблю? Кльову ж не буде так, щоб одна за одною роздача, як на косі, там десь сидіти. Ні, тут такого не буде. Тут буде одна рибина в 5 хвилин, в 10, в півгодини. Отакий темп. І якщо не клює, якщо ніхто не обжирає наживку з гачка, то закинув і посидь 5-10 хвилин. Хай воно собі постоїть. Можна на початку риболовлі трошки покидати, щоб дати рибі сигнал кормовий, що є тут корм, щось на дні відбувається, а потім сиди тихенько і не перезакидайся, якщо не об'їдає і нічого не клює. З приводу кількості прикормки, її об'єму, також дехто вважає, що щоб піймати ляща, треба, ну, 2 відра точно. Ну, не знаю, я колись ловив і мені вистачало пів кілограма прикормки, щоб піймати того ляща. Він ходить, накидай потихеньку, і він підійде клюне. Якщо інша риба не заважає. Якщо ж, зрозуміло, кидаєш, а там отака лавруха одна за одною, ну, треба витягувати. Хоч через хвилину, хоч через 30 секунд, треба витягувати, бо ж лящ так не клюне. Ну, я не впевнений, що він сьогодні тут буде, але якщо я не перевірю, я не заспокоюся. Є рибка.
Круча тут висока, можете побачити, де садок знаходиться, аж он він, це садок трьохметровий, він отам. Оце кожен раз я спускаюся до нього, щоб туди кинути рибину. І підсак ось підготував на всякий випадок, коли потрібно буде забрати щось нормальне. Тут він у мене лежить на поготові. Ну і немає зачепів, це добре. Значить, я правильно закліпсувався і вибрав правильну точку на дні, що ну, не чіпляється. Отакий розмір. Отакий розмір рибки. Поки такий. Ну, не дуже то й мала, але і невелика. <laughs> На бутерброд, черв'ячок з опаришем. Знову гарне клювання. А ну, є риба. Є риба.
І є корч. Кудись корча потрапив. А риба сидить там. Але вже з корча вона не вийде точно. Може навіть із годівницею відірву. Ех. Ну все. Дав рибі зайти в корча. Ну, годівниця є, а повідок відірвав. Ну хоч так. Буду зараз прив'язувати новий гачок і повідок, бо цей короткий вже капець. Перше серйозне клювання було. Спочатку прогавив. Ну, риба зійшла, але клювання таке з відстрілом квертипа, як кажуть. Отак. А потім оп, і випрямила. Друге клювання відволікся я на камеру. Поки знімав кадр, дивлюся, знову з відстрілом пішло. Затягнуло в корчі, там де зачепилося, закрутилося. Ну, відірвав тільки гачок, це вже добре. В'яжу новий повідець. Є риба, є. Що це таке? Ух ти, хижак, хижак. Оце воно. Оце пішла, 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 пішла. Щука взяла густірку і не відпускає. Оце тримає, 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 тримає. Хто кого? Чи густірка витримає? Щука висить. Це точно вона, тому що я витягував густірку, а потім раз і повисає. І дивіться, оце стільки тримає, стільки тримає. Чи що тут таке? Підождіть. То не щука, то лящ. Капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. То лящ. Оце я видав.
О, як він давить, як він давить, як він давить. Є. Фух. Як я міг так помилитися? Подивіться на цього ляща. Я казав, що тут є лящ. Зранку я ловив, не клював лящ. А ввечері ось він є, отакий. Отакий. Гарнюня який, а? Оце лящ. Кажу, щука взяла. Ну, у мене таке вперше. Клювання було таке. Отак. Ну, я підсікаю спочатку, наче щось маленьке, а потім так. Я думаю, точно щука взяла. А виявляється, це лящ так повис. Фух. О, слизі скільки зібрав, це ще повідпадало багато. Ну, от сам факт, що тут є ця риба. Вранці я не зміг піймати, розказував вам казки там про велику кількість лящів, пійманих на цьому місці, але правда ще вна, що тут і трофейні були, і, ну, взагалі стандартно це кілька лящів, це так, це ти нічого не піймав, це кілька лящів. А коли гарний кльов, це, ну, 5-6 спокійно можна ловити. І от він ввечері прокинувся на 5 опаришів. От. Супер. Але яке було здивування, коли я очікував щуку і думаю, чого вона не відпадає? Ну вже ж взяла, то чи відкуси, чи відірви, чи я не знаю що, чи заведи в корча вже, а то не заводить. Ну сам факт, що я зміг вивести цю рибину, і вона не зайшла в корча, це дуже добре, бо корчів тут, я вже казав, дуже багато, і якщо не пощастить, то риба буде там, і нічого з тим не зробиш. Фух, продовжую риболовлю.
І оце реальний приклад того, що коли точка робоча по лящу, ніяка каша не потрібна. От він тут ходить, рано чи пізно прийде, дочекатись треба. А це густірка. Я чому і не додавав сьогодні ніяких каш. Можна було і перловки зварити, і того самого гороху. А взагалі для мене найкраща каша з усіх, якщо от брати, це пшоно. Саме на ляща пшоно, а не горох. Горох можна додавати, але не в великій кількості. І краще його може, от правду кажуть, перекручувати, що він давав запах, шлейф давав такий гороховий, але лящ не підходив і не їв горох. А потім просто із повним пузом ішов далі по своїх справах. Вон хижак. Риба то клює, то не клює. Вже 5 годин вечора. 2 години ловлю, ну а корму ще подивіться скільки. Ще, ого, ще на 2 години вистачить. Корм іде економно, тому що темп повільний. Не кидаю я так раз за разом. Сиджу і по 5 хвилин, буває навіть і більше. І 10 можу висидіти. Якщо не клює, то я не витягую. Хай стоїть, тому що риба ходить на точці. Це видно навіть по вершинці фідера. Нема таких клювань, щоб клювало, а просто може так отак надавити різко, відпустити. Це означає, що риба там ходить і чіпляє шнур. Отак. Вона на кормі, але просто не хоче клювати. Треба сидіти чекати. Знову густірка. О, це особлива густірка, якщо витягну. Вона любить сходити. Витягнув. <laughs> Це синець. Ух, давно я синця не ловив на фідер у нас у Десні. Бачите, синець. Отакий синець.
У нього дуже м'які губи і в основному він сходить, якщо чіпляється за губу. Розривається губа, а цей копнув глибоко, тому вже б не зійшов. У нього дуже ніжні губи. Дуже. Знову риба. Це трошки розклювалося. Веселіше пішло. О, кляп. Вечірній кляп. Такий важенький. О. Білоочка, кляп, ще як хочете називайте цю рибу. От. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Я помітив, що любить він бутерброд. Черв'ячок з опаришем. От ловлю на опариша — не клює. Ловлю на голову черв'яка — не клює. Закинув бутерброд — клюнув. Але все одно клюють вони рідко на цьому місці. Ось когось тягну, кого тягну, зараз побачимо. Я вже бачу, це отака риба. Нічого, все одно нормально. Не маленька. І ще буде рибка. Уже вечоріє, сонце так за деревами, що напевно в камеру нічого не видно. Тільки мій силует і все. Ну, як уже є. Нічого не зробиш. Оп. Оп.
Когось такого тягну, схожого на ляща. Реально, реально. Ух ти, як давить. Реально схоже щось на ляща. А ну йди сюди. А ну, може підлящ добрий? А може сом. А, <laughs> нічого собі рибка. Нічого собі. Розміри, це не підлящ. Це просто, як сказати правильно? Кляп. Великий. Великий кляп. Фух. Забираємо. Ух як. Ух як. Є. Ух. Фух. Дістав рибу. Величенький такий кляп. Не рекордний, не гігантський, але я думаю, що на вудлище б не підняв би. О, розмір. Нормальний розмір. Отака риба не часто клює у нас. <laughs> Але я ловив і більших. Ну все одно це супер розмір. Все-таки ввечері кльов кращий. Навіть не за того, що там я ляща піймав, а й за того, що риба клює частіше, по кількості вже там більше, може по розміру не так, але проскакують білоочки, там густірки є. Дочекаюся ще одного ляща, чи не дочекаюся? Я думаю, що не дочекаюсь. А там ніхто його знає. Ну, просто підходить дрібнота іноді. Починає об'їдати. Зараз 7 годин вечора. Ну, давайте годину ловлю і можна збиратись додому. Тому що риби і так достатньо вже. Я думаю, що лящі будуть клювати тут краще тільки вже пізніше, під кінець серпня. Просто потрібно дочекатися того моменту, коли він тут буде клювати. Перевіряти місце.
Чим ближче до ночі, тим кльов все гірше і гірше. От останню годину, ну не годину, півгодини, піймав всього-навсього одну рибину і клювань більше немає. Це збираю речі, щоб потім не витрачати час на це все, щоб все було готове, їхати додому. Все одно не клює, я ж не сиджу отак з вудлищем. Покажу, які гачки сьогодні використовую. Гачки 6 номера. Але в кожної серії гачків нумерація вона різна. От, наприклад, ось ці Brain Champion Float. От, отак. Це 6 номер. Але вони по розміру, наприклад, як у Овнера, ну, 10 чи 8, десь так. Тому треба дивитися не тільки на номер гачка, що написано на упаковці, а ще й візуально. Візуально, чи підходить він вам під ту наживку чи насадку, яку ви хочете використовувати, чи не підходить. Мені якраз сьогодні вони підходять. Є клювання. А ну що там? А, звичайна густірка. Я вже думав лящ. Вечірній лящ. А це просто-напросто. Ага, вечірній кляп. Іди сюди. Зараз буде зриватись, дивіться. Не зірвався. Але ще є шанси, що зірветься. А ну йди сюди. <laughs> Отаких кляпів грамів до 300 викидаю просто без підсаки, а більших уже якось ризиковано. Кльов настільки поганий, що я навіть не зміг виловити всю прикормку. Подивіться, скільки залишилось прикормки з 1 кілограма. О, ще скільки. О. Ну я не буду її доловлювати. Десь четверта, п'ята частина. Це я замішав 1 кілограм магазинної прикормки. За 4,5 години я не зміг її виловити. І так я мало годував. Ну все, оце все, що є, я кидаю просто в воду. Хай уклійки там збирають під берегом.
Все, дістаю садок, вода стікає, буду збиратись додому. Улов і так нормальний. Вечірня риболовля на цьому місці більш вдала, чим ранкова, коли я був до цього. Рано вранці. І тоді ляща не було. Сьогодні один лящ і дивіться, скільки різної густірочки. Густірка гарного розміру. Отакі екземпляри. Є більша, менша. І отака є, але ось оце ось основні такі синець ще. Ну і лящ. О. Думаєте, я знав, що ввечері буде клювати? Ні, не знав. Просто так вийшло. Про кількість прикормки. Кількість риби бачили, а прикормки скільки було викидано? Менше 1 кілограма. Ну а ви напишіть, чи потрібно відро прикормки, щоб піймати, щоб наловити риби. Може, просто комусь треба більше риби, то потрібно більше прикормки. А якщо ось стільки, то і так нормально. Все, дякую за перегляд. Підтримуйте контент лайком, коментарем і підпискою. До побачення.